Вітаю, друзі! Сьогодні трапився мені пост Олександра Палія в Фейсбуці про історизм в перейменуванні київської топоніміки. Дуже справедливі, я вам скажу, ідеї і справедливі пропозиції, тому що мова, наприклад, іде про необхідність увічнення Мстислава Хороброго. Ну, справді, Мстислав Хоробрий розбив московитів в битві під Вишгородом. І церква визнала Мстислава Хороброго одни, святим, одним з небагатьох київських князів. Уявіть, як в церкві Московського патріархату будуть помина, поминають Мстислава Хороброго, який розбив московитів в поході на Київ. Ну, це прекрасно. Іншого князя, який він згадує, Мстислава Удатного, який також розділив Володимиро-Суздальське князівство між київськими васалами, ну, теж варто згадувати. Але справді про кого ну, і близького, і, і європейського варто говорити, це про Костянтина Острозького, князя, великого полководця і ну, фантастичну особистість, тому що князі Острозькі в історії української ідентичності створили скільки прецедентів унікальних, що просто, ну, можна описати цілу епоху на прикладі цієї родини. Але битва під Оршею – це ще і унікальне явище, і білоруси страшно гордяться, вони називають князя Костянтина своїм князем. Ну, зрозуміло, що він свій, для польської історіографії він теж важливий, тому для такої нашої спільної центральноєвропейської історії не мати в топоніміці Києва князя Острозького, ну, трошки, мабуть, справді не враховувати його величезну історичну вагу і місію. Далі е, про, мова про рецидиви радянської топоніміки. Наприклад, Олександр згадує про Повітрофлотський проспект. Справді, з Повітрофлотським така дивна історія, тому що він, по-моєму, в тридцятих роках був е, чи не Краснофлотським, тобто він був пов'язаний саме з Красною авіацією. До того він, по-моєму, називався ця вулиця Кадетське шосе. Тому що ми зараз маємо в київській топоніміці Кадетський гай, забудований, звичайно, вже, це вже ніякий не гай, але недалеко від Жулян, від аеропорту. І я вважаю, що наявність російського посольства, хоча там стоїть, звичайно, на Повітрофлотському і українське Міністерство оборони і Академія оборони імені генерала Черняховського, але російське посольство на Краснофлотському, Повітрофлотському проспекті трошки дивно. Воно, ну, ніби, ніби дає зв'язку такого е, тривалості, безкінечності совка. Тому прекрасно було б перейменувати, звичайно, е, Повітрофлотський у проспект Європейського Союзу. Чому так? Тому що якраз через Брест-Литовський, колись, тепер проспект Перемоги, через міст біля Міністерства інфраструктури вулиця Чорновола переходила б не в Повітрофлотський проспект, а в проспект Європейського Союзу. От Косіора могла б переходити у Повітрофлотський. Це, ну, було б об'єктивно. Але хочеться, щоб, ну, поменше совка, чесно кажучи. І проспект Європейського Союзу – це прекрасно, тому що якщо відновиться авіація в Києві і польоти, то з аеропорта Жуляни на Берлін, на Варшаву, тобто по Європейському Союзу літало дуже багато літаків. І приїжджають гості Києва і їдуть в центр столиці саме проспектом Європейського Союзу. Але якщо вже про авіацію, Жуляни, то можна було б навіть розділити цей проспект на, до Севастопольської площі, Повітрофлотський звався б Європейського Союзу. А далі е, можна було б назвати, наприклад, Привида Києва. Зараз в київській топоніміці з'явилося багато прізвищ героїв, недавно загиблих в боях за Україну. І це справді, ну, робить якось осучаснює наше життя, осучаснює топоніміку. І привид Києва – це такий е, збірний образ повітряного героїзму. Унікальні бої, свідки, бої над Києвом. Це, це, ну, кияни це бачили, кияни це чули. Це... Тому привида Києва – це прекрасно. Але якщо вже згадувати про історичність певну, то а чому ми не, зга... не говоримо про короля Данила? Адже Данило Галицький був і колись, ну, і київським князем, умовно кажучи, тому що Київ входив, ну, в це Галицько-Волинське князівство. Був період такий. Тому, можливо, треба було б замість Косіора поставити саме Данила Галицького. Це було б нормально, якраз шлях до Львова. Ну і кого нам ще в Києві не вистачає? В Києві, до, до речі, з'явилися і Маккейн, з'явилося багато таких міжнародних прізвищ. І це прекрасно. Кого ми з великих киян ще не згадали? Майже всіх. Чи треба будувати нові вулиці, щоб вмістити прізвища видатних киян в них? Віримо в Україну, десовєтизуємося, будуємо країну національної згоди, країну перемоги. Слава Україні!